Вітаю! Розглянемо ще одну функцію, яка допомагає знайти середнє значення. І це функція AVERAGEA. Введемо її та перейдемо у майстер функцій, щоб переглянути, з яких аргументів вона складається. Як і функція average, вона складається з одного обов'язкового аргументу, це значення один, а всі наступні аргументи є необов'язковими. Сюди ми можемо вставити або посилання на клітинку, або посилання на масив, число або якесь інше значення. Для прикладу, у значення один ми введемо посилання на масив, де у нас вже є певні значення, та підтвердимо введення. А щоб розібратись у різниці між функціями, ми ще подивимось на результат функції average. І як ми бачимо, результат ми у двох функціях отримали різний. Різниця в тому, що функція average брала до уваги тільки ось ці чотири клітинки, де у нас, власне, є числа. Вона порахувала їх суму, тільки цих чотирьох клітинок, і на ці чотири і поділила. В свою чергу, функція average бере до уваги заповнені клітинки не тільки числами. Простіше кажучи, вона бере до уваги саме заповнені клітинки. І в розрахунок вона брала ось ці шість клітинок. А пусті клітинки, як ця і ця, вона ігнорує. Щоб порахувати середнє значення, вказані дані прирівнюються до таких значень. Числа дорівнюють самі собі, тобто число десять – це десять, двадцять – це двадцять. Якщо у нас внесено якесь логічне значення, як тут це істина, то істина у нас дорівнює числу один. А якщо б у нас було введено значення хибності, то це було число нуль. Ця дата дорівнює числу тридцять два, текстові клітинки дорівнюють нулю, тобто це і якийсь текст, і знаки, наприклад, кома, крапка, двокрапка. І навіть якщо ми пропишемо якесь число словами, наприклад, один, два чи три, то все одно це буде прирівнюватись до знаку нуль. А дванадцять годин дня – це у нас число нуль п'ять. І таким чином виходить, що функція AVERAGEA порахувала суму ось цих чисел і поділила на їх кількість, тобто на шість. І у нас виходить ось такий результат. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш YouTube канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.